Solax. Сьогодні ми завітали в місто Дніпро до наших партнерів компанії "Connecta". Тут в них в офісі встановлена дуже крута система безперебійного живлення в тандемі з масивом сонячних фотомодулів. Але найцікавіше — це саме виконання цього масиву фотомодулів. Тому пропоную детальніше розглянути цю систему та подивитися на виконання конструкції кріплень для масиву сонячних фотомодулів. В серці цієї системи знаходиться інвертор SolaX Power Ultra 30 кВт. В тандемі з нею встановлене акумуляторне сховище майже на 29 кВт годин. Це акумулятори високовольтні Solax Power 3,6 кВт години. Тут встановлено 8 модулів. Особливість її те, що ці акумулятори мають внутрішню систему терморегуляції, тому працюють як в неопалювальних приміщеннях, може встановлюватись на вулиці. Запасу з потужності та сховища акумуляторів абсолютно достатньо для того, щоб офіс наших партнерів був максимально енергонезалежний. За весь час роботи дана система згенерувала офісу наших партнерів більше ніж 7 МВт годин корисної зеленої енергії. А ось ми і на даху офісу наших партнерів. І тут саме найцікавіший момент цієї станції. Тут встановлений гаражний навіс. Чому він був встановлений? Саме в демонстраційних цілях, тому що тут плоский дах, а зараз розглядається момент зони відпочинку. Тобто за рахунок того, що система підвищена вгору, дуже багато вільного місця і так само автоматично навіс, який дозволить влаштувати тут зону барбекю, зону відпочинку. Для наших партнерів це саме найзручніший варіант розміщення от в такому форматі. На додаток до цього тут розміщений основний масив сонячних фотомодулів, який направлений на південь під кутом нахилу 30 градусів. Наземна конструкція направлена на схід. Тобто за рахунок можливостей інвертора 30 кВт серії Ультра, яка має три незалежних MPPT, користувачі можуть витягувати максимальну генерацію з трьох різнонаправлених масивів сонячних фотомодулів. Вітаю, Сергію.
Привіт.
Хотів би запитати, ось ми вже розглянули систему. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви взагалі встановленням, власним споживанням, роботою цієї станції? Можливо, якісь моменти при встановленні були? Я знаю, тут багато особливостей.
Ну, вона ж вже встановлена більше ніж рік тому. Ми розуміли, що ми її встановлюємо, випереджаючи свої можливості, тобто на майбутнє, але всі ці цілі, які ми ставили, ми реалізували. Почали з інвертора на вирост. Тридцятка, ультра, високовольтна. На той час, коли ми зробили цей вибір, здається, це навіть була перша ультра в країні. Нам було цікаво. Задоволені тотально, що не взяли менше, тому що, плануючи масштабування, Нам цей вибір дозволив це зробити. Ми заповнили по генерації тотально все, що можна було там накидати. Ну і зараз вже били шишок. Все, що мали набити, навчились. Називаємо цей об'єкт дослідно-експериментальним, тому що чоботар без чобот – це і про нас, але хочеться щось змінити.
Підписуйтесь на канал Solax Ukraine, аби бачити більше подібних цікавих кейсів.